Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Сьогодні у нас тема виразки шлунка та дванадцятипалої кишки. Що таке виразка, які бувають виразки, які ускладнення виразок, а також обов'язково це є лікування виразок. Медикаментозне сьогодні лікування, на наступний раз буде немедикаментозне лікування виразки шлунка і дванадцятипалої кишки. Отже, що таке виразка? Виразка – це є хронічний рецидивуючий процес, який супроводжується дефектом одним або декількома дефектами слизової оболонки шлунка та дванадцятипалої кишки унаслідок пошкодження їх соляною кислотою, пепсином, а також жовчю. Які бувають виразки? Бувають виразки субкардіальні, кардіальні, тіла шлунка, а також антрального відділу і пілоричні виразки. Які виразки можуть бути при якій кислотності найчастіше бувають виразки? Кислотність значення немає. Виразки бувають як при нормальній кислотності, так і при високій, і при пониженій кислотності. Які ускладнення найчастіше виразок шлунка і дванадцятипалої кишки? Це є кровотеча. Кровотеча може бути, коли є болі, а також коли є аномальні ураження шлунка, аномальні виразки. Вони можуть бути безбольові, просто зразу супроводжуються кровотечею і темним калом у вигляді мелени. Також перфорація. Перфорація – це є проривання виразки і вихід вмісту шлунка в навколишні тканини. Пенетрація – це є проростання виразки у сусідні органи. І наступне – це є обструкція воротаря. Коли нам відбувається обструкція воротаря, це коли в нас є постійні виразки біля воротаря, і вони супроводжуються рубцевими змінами, і йде потужна деформація рубця, внаслідок чого їжа погано проходить у шлунок. І тому виникає обструкція. Людина, що їсть, вона затримується в стравоході, може виникати блювота, нудота, а їжа малесенькими порціями тільки надходить до шлунково-кишкового тракту. І малігнізація. Найчастіше малігнізація внаслідок хелікобактер пілорі, а також пониженої кислотності. Які є причини? Причини – це є порушення харчування, приблизно становить п'ятдесят відсотків. Холодна їжа, загаряча їжа, солена, копченості, пряності, чіпси, газовані напої, гамбургери – це все, що може спровокувати виразку шлунка і дванадцятипалої кишки. Наступне – це є часті стреси. Часті стреси разом із неправильним харчуванням вони займають також левову долю, тому що може бути нормальна кислотність, правильне харчування, дотримання режиму харчування, немає спадковості, до неї ми зараз дійдемо.
Але десь людина похвилювалася, понервувалася і почалися болі шлунку. В такому випадку вистачає тільки заспокійливих препаратів, не потрібно давати антибіотики, не потрібно лікувати. Відпустка або лікарняний, заспокійливі препарати, виразка сама по собі переходить. Далі наступне це є куріння. Куріння і алкоголь. Чому відбувається при курінні? Тому що при курінні спазмують судини нижніх кінцівок, тому йде, коли люди працюють на базарі, вантажники, і курять, у них іде найчастіше обмороження таких людей і найчастіші виразки і гастрити. Спазми йдуть судин нижніх кінцівок, і спазми і, йдуть дванадцятипалої кишки і шлунка. Тому, коли спазмується шлунок, порушується регенерація слизової і виникають виразки. Це є також нестероїдні протизапальні препарати, обезболюючі та інші ліки і спадкові захворювання. Як виникає біль при виразці? Коли виразки локалізуються у верхніх відділах шлунка, ці болі починаються після їжі, десь близько через півгодинки, через годинку. Коли більше до пілоричного відділу локалізується виразка, така біль наступає десь близько двох годин, двох з половиною. І якщо є голодні болі, нічні болі, це є переважно виразки дванадцятипалої кишки. У мене був пацієнт, поступив, це ж десь було два роки назад, і він поступив у стаціонар із правобічним пілонефритом. Але коли я його обстежила, то правобічний пілонефрит був у стадії ремісії, а чутлива була виразка, появилася виразка дванадцятипалої кишки. Хворий був скерований на фіброгастроскопію, виразка підтвердилася, діагноз був змінений, і хворого вже лікували від виразки дванадцятипалої кишки. Благополучно пролікувався і поїхав додому в Херсон. Велике вам вітання. Далі у нас симптоми. Які є симптоми при виразках шлунка? Це є печія, нудота, блювота. Блювота, до речі, приносить полегшення. Якщо блювота при панкреатиті не приносить полегшення, то при виразці приносить. Якщо хворий відчуває біль і нудоту після вживання їжі і викликається блювота, йому зразу стає легше. Це є виразка, виразка шлунку. Зниження апетиту, похудання. Такі хворі бояться їсти. Їжа в них викликає страх, бо вони знають, що коли вони поїли, зразу починається біль. Закрепи, а також Здуття в животі зразу після їжі. І яке ж лікування? Це є переважно дієта, їжа протерта, їжа може бути гомогенна, більше супчики, кашки, менше продуктів, які подразнюють слизову шлунка, виключаємо солодке, виключаємо копченості, пряності, закрутки, алкоголь, газовані напої, червоний буряк, клубніка, цитрусові, це все, що подразнює, ми це все виключаємо. Може хворий випивати собі насіння льону, запарювати, а також про інші нетрадиційні методи я розкажу в іншій лекції. Зараз на даний час я розкажу, як ми лікуємо іменно в стаціонарі. В стаціонарі ми призначаємо препарат Пілобак Нео, або можемо його розбивати, там входять три компоненти, або можна окремо купляти ці три препарати і пропивати. Колись ми лікували десять днів, але зараз по законодавству, так як Канада, як Америка, ми лікуємо переважно виразку шлунка чотирнадцять днів, тому що за десять днів хелікобактер пілорі не забирається. Ми бачимо, що відкрита виразка, підриті краї, болі є потужні, значить потрібно все ж таки призначати медикаментозне лікування. Що сюди входить? Якщо Пілобак Нео, він п'ється зранку і на вечір, там є три таблеточки, три зранку, три на вечір, чотирнадцять днів. Якщо ми беремо препарати окремо, так виходить дешевше, тоді ми купляємо окремо, це є омепразол двадцять міліграмів по капсулі два рази на добу, далі амоксицилін і кларитроміцин. Амоксициліну ми беремо тисячу міліграмів по одній таблеточці два рази на добу, кларитроміцину беремо п'ятсот міліграмів по одній таблеточці також два рази на добу. Тобто у нас виходить кларитроміцин і амоксицилін, дві таблеточки і одна капсула омепразолу. Дві таблеточки і капсулка, три штучки. Приймаємо зранку, три на вечір. І так чотирнадцять днів. Це є потрійна терапія. Ще практикується квадротерапія, тобто чотири препарати. До цих препаратів ще можуть включати препарат під назвою Денол. Він також приймається по одній, два або три рази на добу. чотирнадцять днів пропиваються ті таблеточки, а Денол ще можна продовжувати. Із заживляючих можна брати льон, можна брати собі альтан препарат, він дуже гарно заживляє іменно після цієї терапії. І також до цих препаратів не забуваємо включати Лінекс Форте, ентерожерміну, тобто пробіотики, бо це є антибіотик і він викликає дисбактеріоз, викликає проноси, тому обов'язково має бути поряд з цими препаратами обов'язково пробіотик. чотирнадцять днів виразка повністю затягується, тоді робимо фіброгастроскопію. Якщо все нормально, даємо препарати для регенерації. Можна колоти алої, плазмол в таких уколах, можна і давати всіх алої, робити окремо, я це розкажу у наступній лекції. Підписуйтеся на мій канал. З вами була Лікар Богуцька. На все вам добре, до побачення!